Олексій повертався додому з вахти. Важка валіза, важкі думки, але серце тепле. У ньому жевріло очікування, змішане з тихою радістю. Він віз додому не просто гостинці, кожна річ у його сумці мала значення. Для матері – натуральний мед, новенька хустка, крем для рук, для сестри – шоколад, засоби для волосся. А для Катерини, для Катерини і для дитини він зробив особливе. Ті іграшки він вирізав ночами, коли інші спали. У бараці було тихо, лише гул вентиляції і шелест сторінок. Уявляв, як його син. Так, син, бо Катя перед від'їздом прошепотіла, що чекає, буде гратись з цими дерев'яними ведмедями, крутити маленьку карусель, а може навіть скаже перше слово, коли побачить батька. Вони з Катериною мріяли про цю дитину, про те, як вона триматиме його за палець, як він навчатиме малого витирати носа, тримати ложку, ходити. Але щось було не так. Коли народилася дитина, Катя не подзвонила. Сестра повідомила про це ніби між іншим. Катя вже народила, вітаю. І швидко перевела розмову на інше. А Катя не дзвонила. Писала скупо, в основному, що дитина ще слабка, що вона сама досі оговтується, що все потрохи. У голосі втома, мовчання, холодок. Олексій списував усе на втому. Вона завжди була стриманою, скромною, його мовчазна берегиня дому. Він часто думав, чому вона така не схожа на інших. До Катерини в нього були жінки, вимогливі, сварливі, постійно чогось хотіли, скаржились. Катя ж тихенька, ніколи не підвищувала голосу. В домі чисто, на столі завжди їжа, в кишені жодного натяку на марнотратство. Жила скромно, не носила дорогих речей, не фарбувалась химерно, а ще ніколи не лізла в душу, не розпитувала, не перевіряла телефон, не чіплялась. Він її за це й любив, але в неї був один недолік – вона не любила людей. «Я не можу з тими, хто усміхається в очі, а за спиною пліткує», – казала Катя. «Вони отруюють повітря». У неї майже не було друзів. Сусідка її сторонилась, продавчиня в магазині шипіла, як змія. Але Олексій спершу не звертав уваги, а потім почав дивитись на світ її очима. Сусід, який хвалив її клумбу, вночі підливав під коріння якусь гидоту. Продавчиня, що всім усміхалась, тільки Катю обсипала уїдливими коментарями. Він бачив це. Катя ніколи не скаржилась, лише іноді шептала. Не з усіма добре бути, і не всі добрі. Але найгірше було з його матір'ю. Олексій не розумів, чому дві найдорожчі жінки в його житті не можуть знайти спільної мови. Мати дивилась на Катю з підозрою. Невістка мовчала, хіба що зітхала.
Ми з нею з різних світів. Вона голосна, а я мовчу. Вона звикла панувати, а я не борюсь за трон. Та ні, маму просто важко зрозуміти з першого разу. Вона прямолінійна, але добра, переконував себе Олексій. Він і гадки не мав, що між жінками йшла мовчазна війна. Катерина терпіла, бо любила чоловіка. Мати мовчки судила, та ніколи прямо не скаржилась, лише натякала. Катя не така. Катя не господиня, Катя щось приховує. Вдома Олексій уявляв іншу картину. Він входить, Катя кидається в обійми, сльози радості, малюк у пелюшках. Але все почалося не так. Його зустріли сестра з чоловіком, хмурі, мовчазні. У машині тиша, як перед бурею. Що сталося? Мама лежить дуже погано. Лікарі безсилі. Та я ж тиждень тому з нею говорив. Вона бадьора, на город збиралась. Було добре, а потім за день як обірвало. Каже, чекає на тебе. Боїться, що не встигне. Олексій відчув, як серце стискається. Вирішив одразу йти до матері. Хоч і мріяв про дитину, але мати – це святе. Вона лежала з заплющеними очима, постогнуючи. Він сів поруч, узяв її руку. «Синку, ти приїхав?» Я молилась. «Мамо, не треба таких слів, ти ще правнуків побачиш. Не згадуй про неї, про цю жінку. Вона мене в могилу зганяє. Мамо, що ти говориш? Катя? Вона зрадила. Дитина не твоя. Запитай у будь-кого. В селі всі бачать. Поки ти на вахті був, моталась із кимось, а потім вагітність, а потім народила раніше. Лікарі скажуть, як не я». Олексій мовчав, серце билося, рахував місяці, не сходиться. Хто бреше? Гони її. Зараз же. Навіщо нам ганьба? Олексій ішов вулицею, як у вісні. У голові роїлися думки. Мати не може брехати. Чи може? А якщо Катя справді? А якщо ні? Йому хотілося кричати від образи, страху, безсилля. Він не бачив дорогу. Погляд затуманювався від ненависті і любові водночас. У сільській крамниці зустріла продавчиня. Знайомий лукавий погляд. «О, повернувся! Уже в курсі? Про свою гулящу?» Сказала тихо, щоб чути міг лише він. Олексій не відповів. Вийшов, грюкнувши дверима, біг додому. Там, за тими дверима, чекала правда чи брехня. Відкрив двері різко, Катя кинулася йому на шию. Запах її волосся, тепло тіла, все кричало «Твоя!». Але Олексій відсторонився. «Де він?» – прохрипів. «В спальні».
Спить. Не дивлячись на дитину, він рвонувся збирати речі. Гнів осліплював його. Він кидав на підлогу її сукні, взуття, книги. Катя стояла бліда, мов привид. «Ваню, що ти робиш? Забирай свій приплід і катись. Як ти можеш? Це твій син. Ти що думаєш, мене всі за дурня мають?» Він виштовхав її за двері. Катя тримала дитину на руках, а в очах відчай. Вона стукала в двері, кликала його, благала, а він не відкрив. Сидів, спиною притиснувшись до дерев'яної панелі, і тримав голову в руках. Тільки вночі, коли запала гнітюча тиша, він почав збирати залишене. Полиця за полицею, ящик за ящиком. Під ліжком натрапив на стару папку. Відкрив її машинально. Медичні документи, передчасні пологи, двійня, хлопчик і дівчинка, дівчинка, мертвонароджена. Кров відхлинула від обличчя, в голові дзвенів один рядок. Двійня. Він кинув папку на стіл і сів. Очі застилала сльоза, яку він не міг стримати. Його сина, його маленьку частинку. Катя народила сама, серед образ і брехні. Донечку вони втратили. І ніхто йому не сказав, бо берегли. Він зірвався на світанку, побіг до Ольги, єдиної, хто міг знати, де Катя. Ольга зустріла його на порозі, у погляді ні жалю, ні співчуття. Чого прийшов зраднику? Де вона? Ольга мовчки вказала на кімнату. Там, біля вікна, стояла Катя, бліда, втомлена, на руках малюк, закутаний у ковдру. Він підійшов, став перед нею на коліна. «Пробач мені, Катю, я осліп, я...» Катя дивилася на нього довго, мов крізь товщу води, а потім тихо сказала: «Я втратила донечку, а потім і тебе». Він упав лицем до її рук, цілував пальці, ковдру, плакав, як дитина. Але вона стояла непорушно. «Я не можу більше, Олексію. Не можу боятися, що завтра знову будеш слухати не мене, а інших. Я змінюсь, клянуся. Можливо, ти й зміниться ж, але рана залишиться». Катя поїхала того ж дня. До батьків, до іншого міста, до іншого життя. Олексій залишився. Будинок став пустим, холодним, без її рук, без її тепла. Він іноді чув плач, неіснуючий, відлуння власного сумління. Повертався з роботи і розмовляв сам із собою. Став іншим, тихим, похмурим. Раз на місяць він їздив до того міста, бачив сина з підвіконня сусідньої кав'ярні. Катя дозволила йому іноді приходити на дні народження, передавати подарунки. Але вона більше ніколи не пустила його в своє серце. Минали роки. Син ріс, був схожий на нього. Очі, посмішка, вдача. Тільки інколи в цих очах Олексій бачив те, чого боявся найбільше – відстань. Одного разу, коли хлопчик упав на коліно, Олексій підбіг, підняв, пригорнув до себе і раптом прошепотів: Пробач, синочку, я зробив найбільшу помилку свого життя. Дитина не зрозуміла, усміхнулась крізь сльози і обійняла батька. А Олексій зрозумів: деякі вчинки не мають виправдання, їх можна тільки носити в собі, як хрест. І лише іноді, тихими ночами, він ставив на підвіконня ту саму дерев'яну скриньку і слухав, чи зазвучить вона знову. Але скринька мовчала, бо музика кохання замовкла назавжди. Олексій більше не жив у тому домі, він продав його, не зміг залишатись у стінах, де кожен кут шепотів про втрату. Перебрався до іншого міста, ближче до сина. Працював, жив скромно, але щомісяця, як за ритуалом, приносив малому подарунок: то нову книжку, то машинку, то кораблик, який робив сам. Катерина більше не говорила про минуле. Вона змінилась, стала сильнішою, впевненішою. І хоча між ними більше не було кохання, між ними було щось інше – мовчазна повага і спільна турбота про дитину. І одного вечора, коли син уже був достатньо дорослим, щоб питати: «Тату, а чому ми не живемо разом?» Олексій, затамувавши подих, відповів чесно: бо тато колись не почув, коли найрідніша людина кричала мовчки. І хлопчик мовчки взяв його за руку, як знак, як надію. Ця історія не просто про зраду чи довіру. Вона про те, як легко втратити найдорожче, якщо ми довіряємо пліткам більше, ніж серцю. Про те, що кожне слово, кинута підозра, обертається лавиною наслідків. І найстрашніше, іноді ми не отримуємо другого шансу. Якщо ця історія торкнулася вас, поставте лайк, напишіть в коментарях, що ви думаєте, і, звісно, підпишіться, бо попереду ще багато історій, які не залишать вас байдужими.